Всім привіт! Хочу зазняти таке невеличке відео про саме про світильник, отакий світодіодний, який я ставив в ванні десь вже два роки тому пройшло, відколи я його ставив. Отакий світильник, от, фірма Hopfen, світильник H L R тридцять шість, тобто тридцять шість ват. І от за два роки він от якраз десь буквально місяць тому він одна половина почала світити, друга не світить, а зараз от взагалі перестав. От. Не фокусує. От так. Там миготить. Ну, не знаю, чи то такий брак був, чи то що, чи вони так світять. От прийшлося купити такий самий другий, такий самісінький, бо, як ви знаєте, як коли я його монтував, він чіпається. От він просто знімається отак. Зараз я одною рукою просто отак він знімається. Просто і все. От. І беремо другий. От тут все те саме, оця штучка. Це має все підійти. От. Просто беремо і запихаємо новий. З одної сторони добре, що можна так поміняти, але він не є такий дешевий, щоб його так часто міняти. І от зараз включаємо. Все працює. Не знаю, може якось годен його перепаяти. Ці лампочки без поняття.
Ну тут, що в нас пише ресурс? п'ятдесят тисяч годин. Ну не знаю, за два роки. Та не міг він за два роки насвітити п'ятдесят тисяч. Тим більше в ванні не так часто сидиш. На кухні більше, мені здається. Ну, не знаю, ну трошечки такий негативний відгук про цей світильник. Але вже що є. Зараз ще відкрию, подивимося всередині. В принципі, візуально ніби нічого такого. Десь, але десь щось перегоріло чи замкнуло, не знаю. Можливо, ще можна щось буде якось передивитися. Хтось може знає, напишіть в коментарях, як його до нього подивитися. Можливо, він ще буде робити. Не знаю, я того, на жаль, не вмію. А так, вчепив новий, ну і мені говорили там, що можна навіть потужніший взяти. Оцей роз'єм, який він запихається, він однаковий для всіх. Тобто зараз от тридцять шість ват можна взяти на сорок вісім, такий самісінький. Вони йдуть з однаковими оцими касетами, чи як воно там називається, штекер. Ну це доволі удобно. Так взяв, витягнув і запхав інші. Але от би навчитися ще оце робити. І тоді можна буде так собі, от маю дві штуки і буду міняти. Той, наприклад, перегорів, поставив оце, якщо справиться. Або, або якщо нічого не вийде, то вже прийдеться міняти на інший знову, так як зараз. На цьому все. Підписуйтесь на канал, кому сподобалось відео, ставте пальці догори. До наступних відео.